Габсбургів занепокоїло Францію, однак вона не хотіла безпосередньо втручатися в конфлікт. Французи прагнули залучити до війни проти імператора лютеранську Швецію, і французька дипломатія доклала значних зусиль, щоб допомогти шведам укласти в 1629 році перемир'я з Польщею. В результаті шведський король Густав II Адольф міг спрямувати свою добре вишколену армію проти католиків Габсбургів. На той час шведська армія мала на озброєнні передову стрілецьку зброю і артилерію. У ній не було найманців і спочатку вона не грабувала населення, що позитивно відрізняло шведів на фоні інших армій, які тероризували населення і фактично утримувались за рахунок організованого грабунку. Густав, як і Крістіан IV, прагнув зупинити католицьку експансію, а також встановити свій контроль над Балтійським узбережжям Німеччини. 4 липня 1630 року Густав II Адольф, король Шведської імперії, висадився на континенті в гирлі Одеру. Він примусив поморського герцога Богуслава XIV до укладення союзу. Проте спочатку протестантські князі скептично поставились до можливості колаборації зі шведами. Курфюрстви Бранденбурга і Саксонії намагалися триматися якомога далі від Густава. В січні 1631 року Густав Адольф уклав договір з кардиналом Рішельє. Французи мали надати шведам фінансову і військову допомогу. Останні, в свою чергу, повинні були дотримуватись нейтралітету з католицькою лігою. Франція намагалася підтримувати союзницькі відносини з Баварією і боротися тільки проти Габсбургів. Коли Густав Адольф виступив до Мекленбурга, протестантські князі зібралися на з'їзд у Лейпцигу і заявили, що будуть вірні імператору. Лише різня в Магдебурзі, яку вчинили війська імператора в травні 1631 року, спровокувало перехід на бік шведів курфюрства Бранденбурга і померанських князів. У вересні 1631 року, після зайняття Лейпцига військами імператора, на союз із шведами погодився курфюрст Саксонський. У 1630 році Фердинанд II повністю залежав від католицької ліги, відтоді, як розпустив армію Валленстайна. Вранці 17 вересня 1631 року зустрілися поблизу Брейтенфельда. Тілі 35 тисяч солдат і 12 тисяч кінноти розташувався в традиційній для тих часів порядку: в центрі піхота, на флангах кавалерія. Центр шведської позиції становили 6 бригад піхоти, підсилені полком кавалерії, а також додаткова бригада піхоти і полк кавалерії в резерві. На правому фланзі розташовувалась кавалерія, підкріплена частинами мушкетерів. Лівий фланг також зайняла кавалерія, підкріплена мушкетерами. Густав активно поєднував кавалерійські і піхотні частини, примушуючи їх комплексно вирішувати поставлені завдання. Битву розпочав двогодинний обстріл шведською артилерією позицій Тіллі, який змусив його ліве крило відступити. Кавалерія графа Готфріда Паппенгейма сім разів атакувала шведські позиції, але зазнала поразки. Кавалерія правого католицького крила тим часом почала наступ на частини саксонців і змусила їх відступати. Саксонці оголосили лівий фланг шведів. Оголили лівий фланг шведів, і Тіллі віддав наказ своїй піхоті наступати, але маневр не вдався, і католики понесли великі втрати. Мушкетери та мобільний артилерійський резерв шведів сильним вогнем зупинили противника. Католицька кавалерія спробувала завдати удару по тилах шведів, але була відбита. Католики розпочали панічний відступ під ударами шведської кавалерії. Густав Адольф завдав поразки католицькій лізі під командуванням Тіллі. 1632 року в битві на Рейні генерал Тіллі загинув, і імператор вимушено повернув на службу Валенстайна, який протягом року навербував боєздатну армію. З вами був Дізнаємось Історія. До побачення!